Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Як кажуть, хтось питав, на біса тобі оця вся історія, для чого тобі це все треба. Я хочу, чесно, з цього колхоза зробити успішне підприємство із дотриманням усіх норм по охороні праці. Ви знаєте, хто на виробництві був і є, що це таке значить, коли стаються такі випадки прикрі по життю. Але нам треба все зробити від себе залежне так, щоб усі були по охороні праці підготовлені і щоб було мінімальна кількість проблем з охороною праці, мається на увазі на виробництві. От одна із таких опцій, це ж не новина, в холдинги вже, як кажуть, давно цим зайнялися, і вони молодці на рахунок цього, тому що треба систематизувати бізнес, треба виробити всі бізнес-процеси по охороні праці, щоб воно було так, як повинно бути, а не так, як воно завжди є. А і так все йде. А ви знаєте, що це таке вночі бути на полі при навантаженні, розвантаженні, наприклад, тих самих внесення добрив. Наскільки це важливо, коли вас бачать на полі, і ви бачите, що відбиває та жилетка, як у хлопців, бачите, молодці сьогодні, як кажуть, всі як положено, починаємо працювати по-новому. Тобто хочеться, щоб все було і у вас, і в нас гаразд. Тобто, наче такий дріб'язок по великому рахунку, це історія. Але вас бачать на полі, і ви бачите на полі. Принаймні вас ліпше побачити в темній курточці, як ви такій в чорній чи темно-синій, аніж вночі. А з цими речами, як кажуть, не дурак їх видумав. Так що дітям і в Швейцарії, і в Німеччині заставляють, щоб діти ходили до школи саме в таких жилетах. Так що будемо налаштовувати охорону праці, щоб було на найвищому рівні в нашому господарстві. Ну і ви теж не відставайте, тримайтеся, успіхів вам.